Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Часті стреси, зустрічі з друзями, одинокі вечори, пандемія, погані новини, добрі новини – привід для вживання алкоголю завжди знайдеться. Звичайно, бокал гарного алкоголю може бути доречним компліментом для зустрічі, святкування, підтримки. Проблема в тому, що дуже легко втратити межу, коли з гарного приятеля алкоголь стає відвертим ворогом. Сьогодні поговоримо про те, коли ваші відносини з алкоголем можуть бути не просто некорисні, а відверто небезпечні. На допомогу прийде широко відомий та дуже простий в використанні опитувальник Кейдж. Назва формується від перших літер відповідних слів, що означують феномени. Він використовується для того, щоб виявити зловживання алкоголем. Отже, дайте собі чесні відповіді на наступні 4 питання. Перше. Чи відчували ви коли-небудь потребу чи необхідність обмежити вживання алкоголю від англійського cut down? Друге. Чи дратують вас люди, які критикують вас за вживання алкоголю? Annoyance. Чи траплялося так, що через випивку ви відчували сором або докори сумління? Англійською мовою guilt. Чи бувало так, що вранці після пробудження вашим першим бажанням було випити пива або навіть чогось міцнішого, аби покращити самопочуття? Eye-opener. Дві та більше позитивні відповіді на тест свідчать про зловживання алкоголем. Серед інших яскравих проявів залежності є поява так званого похмілля та збільшення переносимості. І якщо про перше все в принципі ясно та зрозуміло, то з другим давайте розбиратися докладніше. Збільшення переносимості або термінологічною мовою толерантності – це явище, коли звичні дози вже не викликають звичного ж ефекту. Тож треба їх збільшувати або переходити на напої більшої міцності. Зверніть також увагу на інші ознаки того, що ваші відносини з алкоголем можуть стати приводом звернення до спеціаліста. Давайте їх означимо та перерахуємо. Оточуючі звертають увагу на кількість вжитого вами алкоголю. Ви встановлюєте собі межі, але не можете їх дотриматися.
Ви використовуєте алкоголь для того, щоб побороти негативні емоції. Ви не пам'ятаєте, які події відбувалися в момент, коли ви були у стані алкогольного сп'яніння. Без алкоголю ваше життя здається вам менш цікавим та яскравим. Алкоголь впливає на ваше фізичне здоров'я. І нарешті, вам просто не подобається, скільки та як часто ви вживаєте. У якості експерименту ви можете домовитися із собою не вживати алкогольні напої протягом певного періоду часу. Наприклад, 4 тижні. Спробуйте відслідкувати свої відчуття, думки, якість стосунків з оточуючими та із самим собою. Це допоможе остаточно зрозуміти, чи є потреба у зміні вашої поведінки. У таких випадках дуже важливим є звернення до професіоналів, до нарколога, психотерапевта, до групи підтримки. Вибір тільки за вами. Якщо ви бачите подібні прояви у своїх близьких, користуйтеся наступними рекомендаціями для того, щоб допомогти прийняти факт проблеми та спробувати її ефективно вирішити. Розмову про проблему обов'язково проведіть у момент тверезості та гарного самопочуття вашої близької людини. Чітко та ясно повідомте про те, які наслідки має вживання алкоголю для ваших стосунків. Скажіть про готовність бути поряд, відвідати разом лікаря, сімейну терапію. Не фантазуйте, що зможете самостійно врятувати близьку людину. Синдром рятівника вам не допоможе, а тільки буде шкодити. Залежність – це проблема, вона потребує лікування. Ви можете бути поряд, але допомогти ви не можете. Сподіваюся, наша сьогоднішня зустріч буде корисною. Тримайтеся, бережіть себе та до нових зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.